Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми трошки відпочинемо від оглядів. Не переживайте, я вже готую для вас сезон супер або топ, або супер топ моделей, але то буде після моєї адової м'ясорубки, тобто сесії. Ніколи не вступайте на філологію. І поговоримо про те, як пари, яких ми всі обожнювали і боготворили, розходились. Ну що, летимо в світ гірких сліз і кохання, що вже пройшло? Знаєте, стосунки в шоу-бізнесі – це настільки звичайна річ, що люди звикли до тих чи інших парочок, прогнозуючи, скільки їм залишилось разом. Любов деяких викликає багато запитань, деяким прогнозують не більше року разом. Але є той тип пар, яких фанати просто підносять до небес, вважаючи це справжнім коханням та «якщо ця парочка розійдеться, я перестану вірити у любов». Згадуєте таких? Особисто для мене це парочка Джесі Разерфорда та Девон Лі. Вони здавались мені настільки крутими, настільки гармонійними і настільки милими, що новина про те, що вони більше не разом, просто така... Що? Я дійсно вірила, що ось саме вони будуть разом назавжди, але явно щось пішло не так. З корейського шоу-бізнесу це були Хьона і Дон. Вони настільки відкрито, настільки щиро якось і гармонійно демонстрували своє кохання. І хоч останній час я не слідкую за корейською індустрією, новина про те, що вони більше не разом, мене дійсно дуже здивувала. Але це якщо говорити тільки про мої особисті якісь почуття. Давайте сьогодні зануримось у світ пліток і вияснимо, яка ж пара здивувала не тільки мене, але й весь світ новиною про те, що вони більше не разом. Анджеліна Джолі і Бред Піт. Я думаю, що це перша пара, про яку подумала більшість. Настільки яскраві, настільки популярні, з величезною спільною історією і сімейним храмом, що пережив роки й роки разом.
I mean, listen, I'm not gonna lie to you. There were times I just wanted to kill her, but
Так все спонтанно у них закрутилось, дійсно, як у фільмах. Палкі та красиві, вони зустрілись на зйомках фільму «Містер і місіс Сміт». І хоч спочатку вони недолюблювали одне одного, бо, по словам Бреда, Анджеліна була вредною капризулею. Ненависть швидко переросла у кохання. Ну, кажу ж, прям як у фільмах. До речі, на той момент Бред Піт був у стосунках з іконою світу Дженніфер Еністон.
От як цим чоловікам так везе на таких прекрасних жінок і чому вони постійно таких ображають?
Сама Анджеліна не визнавала ніяких стосунків з Пітом. Ну, бо ж, типу, він зайнятий, куди, навіщо їй лізти і все таке. Але насправді всі все розуміли, бо і фото всякі були у преси. Ну і подивіться на цю хімію між ними, що там неясне взагалі. Вся ця драма закінчилась розлученням Еністон і Піта у 2005 році. В той час суспільство прям розкололось на два табори. Перший був табір Анджеліни, а другий Еністон. Люди навіть друкували футболки з бідною і нещасною Еністон і серцеїдкою Джолі, продавали їх і рахували, чиї футболки зібрали більше грошей. По словам фанатів, яким в той час було не рік, як мені, футболки Еністон частіше вигравали. Але знаєте, що у всій цій палкій виставі було незмінним? Їхнє кохання. Ніхто не сумнівався у почуттях ні Бреда Піта, ні самої Анджеліни Джолі. Час йшов, все змінювалось, але преса ніколи не втихала по відношенню до цієї пари. Так, бути найгарнішою парою у світі трошки важко. Тому їхній розрив у 2016 році – це була світова новина, яку обговорюють іноді і досі. Довгих 11 років цей тандем був нерозлучним. Спільне майно, діти, господи прости. І як думаєте, що ж могло статись такого у парі, де завжди панувало палке і бурне кохання? Напевно, зрада? Насправді ні, хоча ходять слухи, що і їй було місце у стосунках. Спочатку парочка думала розійтись тихо, не коментуючи ситуації, але потім їх клюнув півень декуди і почались суди. Спочатку екси розбирались зі спільною виноробною, а вже 4 жовтня Анджеліна подала позику в суд на Бреда Піта, де були детально розписані причини розлучення пари. Анджеліна стверджувала, що Бред Піт не просто знущався над нею психологічно, а й фізично. Він простягав до неї руки. Піт схопив Анджеліну за голову, потім грубо взяв за плечі і сильно штовхнув жінку до стінки. Після чого Бред Піт вдарив кулаком по стіні. Також Анджеліна стверджує, що він підняв руку в той день і на її дітей. Але далі цього звинувачення справа не пішла. Сам Піт і його адвокат ніяк не коментували ситуацію. Друзі актора казали, що дітей він ніколи не бив, а поліція ніякого кримінального провадження не відкривала, хоч і мала факти на руках. Отаке негарне завершення гарної історії. Як би там не було, а я вважаю, що на чужому горі своє щастя не побудуєш, і ця історія тому приклад. Ця пара – це моя любов. Я просто в захваті від цієї неймовірної естетики у цьому тандемі. І насправді я не старічок. Я цю пару застала вже в момент, коли Венсан крутив шури-мури зі своєю теперішньою жінкою Тіною Батьківною Кунакі. Але якийсь дзвін про Моніку Белуччі і цього явно дуже-дуже харизматичного чоловіка я чула. Це доволі не класична пара і явно найекстравагантніша у цьому списку. Але їхнє кохання, що тривало протягом багатьох років, не стає менш значимим тільки через те, що італійська душа і французьке серце кохали один одного не так, як ми всі звикли. Як і багато інших акторів, вони познайомились в робочому процесі. Вона красуня, що закохала у себе половину майданчика фільму «Квартира». Спочатку ці двоє навіть недолюблювали один одного, адже Моніка вважала Венсана душнілою, а він її дурненькою, але як у романі не вийшло. І все-таки краса і харизма дівчини змогли підкорити Венсана. Він закохався у Моніку дуже швидко, тому вже на прем'єрі фільму, на зйомках якого вони і познайомились, парочка була разом. Вони двоє любили свободу, двоє були по натурі котиками, вільними і незалежними. Ну, Але Моніка трошки більше. Тому Венсану довго доводилось її вмовляти на шлюб. Цілих довгих 3 роки. Зрештою, Моніка Белуччі сказала так тільки після того, як Венсан потрапив у аварію. Ну, таке собі, звісно. <laughs> І знаєте, Венсан дійсно кохав її, як і вона його, але жити разом їм не доводилось. Вони були у шлюбі довгих 14 років, і всі ці роки вони жили на 3 країни і домівки. Він жив у рідному Парижі, а вона у Лондоні і Римі. Як говорила сама Моніка, це був ідеальний варіант для них, адже вони не встигали сваритись, зате встигали засумувати одне за одним. Палка кров, що текла в тілах обох, насправді грала свою величезну роль, адже хоч модель їхніх стосунків і була дещо вільною, Венсан ревнував Моніку і навіть влаштовував театральні сварки зі сценами крику і справжніх італійських французьких пристрастей. Вони були гарячими, красивими і справжніми акторами. Навіть народження двох діток не заспокоїло Моніку і її вільну душу. Якщо Венсан на кінець був готовий до стабільної сім'ї, то Белуччі була дещо іншої думки про їхнє сімейне життя. Вона не хотіла жити як всі, бути звичайною дружиною для звичайного чоловіка. Так вони й розійшлись, адже ні Венсан, ні Моніка не готові були поступити своїми принципами. Знаєте, їхня історія – це про те, що пристрасті і кохання недостатньо. Над стосунками завжди потрібно працювати і десь бути готовим переступити через себе. Але зараз і Моніка, і Венсан щасливі в парі з людьми, які могли дати їм те, що кожен вимагав. Венсану – сім'ю, кохання, дітей і спокій. А Моніка на кінець отримала жадану свободу творчості та душі. Трошки відійдемо від акторів і їхньої драми. Прийшов час репу, моди і шоу. Здогадались, про кого я? Наступна пара у нас Кан'є не нацист Уест і Кімульчик Кардашян. Насправді, коли публіка дізналась про цю пару, то всі були дуже здивовані. Адже і Кан'є, і Кім мали інші пасії на той час. Але, як бачите, почуття їхні були сильніші за страх осуду. На той час Кім зустрічалася з баскетболістом Крісом Хамфрісом. Більше того, вони навіть одружились, але всього через 72 дні шлюбу Кім подала на розлучення, адже у той час уже була по вуха закохана у суперцікавого ексцентричного репера Кан'є Веста. Сімейство Кім – це завжди публічність, завжди інтриги і розслідування, гра на камеру і все таке. Тому не дивно, що як тільки так одразу Кан'є вписали в сімейство Кардашян і почали активно пихати всюди. То їх побачать на побаченні, то вони десь цілуються. Вони буквально на кожному заході були разом. Не заважало закоханим навіть те, що офіційно Кім була досі у шлюбі з баскетболістом, з яким вона, до речі, розійшлась дуже великим скандалом, але то таке. Насправді, Сімейство Кардашян – це супер цікава взагалі тема, я можу окремий відос про них робити. Кан'є завжди славився своїм стилем, тому багато хто досі вважає, що Кім повинна сказати дякую колишньому вже чоловікові за те, що той навчив її розуму і показав, що таке справжній стиль, дав їй репутацію в світі моди. Адже раніше Кім для деяких взагалі була персоною нон-грата. Ви знаєте, що Анна Вінтур, наприклад, ну дуже важлива шишка в Vogue, взагалі говорила, що Кім Кардашян ніколи у Vogue не буде. Але, коротше, не вийшло. Здавалось би, що спільного у зірки репу та учасниці скандального телешоу? Четверо дітей, як мінімум. А як максимум, то великі почуття, красиве до запаморочення весілля, взірцевий шлюб, посмішки на камеру. До 2020 року цю пару взагалі вважали ідеальною. Ну які тут мінуси? Мають спільну історію, діток, на публіку не сваряться, завжди активно демонструють свою любов. І все це правда насправді. Але є один великий мінус. Кан'є І саме це зруйнувало неймовірну любов Кім до нього. Кім була готова боротись з його біполяркою. Вона йшла на компроміси, ніколи не виносила багно з їхнього шлюбу на публіку. Вона жертвувала собою і своєю репутацією заради нього. Вона дійсно всіма силами намагалась зберегти цей зв'язок. Але Кан'є просто
А мені до пізди.
і перестав приймати ліки, почав видавати всяку дурню, пішов на вибори взагалі, розказував на шоу, що змушував Кім робити аборт, коли та була вагітна першою дитиною. І це все при тому, що їхня донечка вже була достатньо дорослою, щоб це побачити. Чувак, ти серйозно? Думаю, саме це і змусило жінку трошки прокинутись і зрозуміти, що ну цей додік точно не дасть нічого нормального ні мені, ні дітям. Розходились вони довго і гучно. Навіть після того, як вони розбіглись, парочка сварилась постійно. Ну, як, типу, Кан'є такий.
Вони не пускають мене до дітей, вони мене послали, я не хочу, щоб так було, тільки все краще.
Сама ж Кім ніяк цього всього не коментувала, тому що це не вигідно ні їй, ні її сім'ї. Хоча між фанатами є слухи, що насправді всю цю воду каламутить Кріс Дженнер, і вона намагається таким чином піаритись. Не знаю. Що ж я хочу сказати? Це саме та історія, коли починалось як у казці, а закінчилось як в житті. І насправді Кім розумниця, що випригнула з цього потягу біполярки, тому що зараз деякі дії Кан'є, ну, це треш. Ось цю парочку ви точно пам'ятаєте, адже їхня історія кохання, сварок та радощів від народження донечки досить нещодавно прикрашала перші сторінки всіх газет. Джиджи Хадід та Зейн Малік. Боже, у мене всі подружки захоплювались ними, лайкали тіктоки, раділи тому, що Джиджи вагітна і все таке. Їхній тандем дійсно всі обожнювали, хоч і був він дещо спірним, адже парочка то розбігались, то знову сходились і все таке, але чомусь у всіх фанатів була яскрава впевненість в тому, що ну ось ті, ну точно разом будуть все, от Любов у них чиста і неймовірна. Певно, чисто тому, що вони виглядали разом не дуже файно. Боже, що Зейн, що Джиджи дуже гарні. Хоча, як на мене, то у них і досі могло б бути би все круто і кольорово, якби не Йоланда, тобто мама Джиджи, яка почала свої порядки наводити в сім'ї доньки. І типу, якщо Белла і Джиджи, ну трошки звикли, що їхня мама трошечки з прибамбасом, то ось у Зейна виникли деякі питання щодо адекватності старої. Вони пережили разом карантин, вони дійсно виглядали щасливими разом. Але як тільки у пари народилася дитинка, то все пішло успішно на дно. Адже сталася дуже гучна сварка між Йоландою та Зейном. Мати Джиджи завалилася до нього додому, коли доньки не було, і через це у них стався конфлікт. По слухам, Зейн був проти того, щоб Йоланда лізла в їхню сім'ю, порушувала кордони. Він хотів, щоб Кхаї, це їхня донечка, не показували пресі і взагалі просто тихо і мирно жила. Але знаєте, ну це ж Йоланда, вона марить такою ж популярністю, як у сімейства Кардаш'ян. Вона спить і їй просто сни сняться, ну правда. А тут Зейн, такий паршивий хлопак, забороняє. Йоланда навіть в суд подала на нього через те, наскільки він її образив. На чию сторону ставати у цій ситуації, я взагалі от не знаю. Наче і Зейн правий на рахунок Йоланди, але й Джиджи можна зрозуміти. Прощати чоловікові те, що він матюкає твою маму і при цьому, по словам самої Йоланди, ще й штовхає її, ну це не ок. Хоча, кому я брешу, якщо твоя мама Йоланда, то треба розуміти, що вона повна неадекватка. Найсумніше у цьому всьому те, що одну з найкрасивіших пар сучасності розбили не якісь класичні почуття, не якісь непорозуміння чи, не дай Бог, зрада, ну це більш очевидно. А мама, ну просто мама. Мені правда шкода, що Джиджи настільки залежна від Йоланди, якщо готова вибрати її всупереч всьому адекватному, що є в цьому світі. А така гарна пара була. Ви зараз дуже здивуєтесь, кого я вам тут вліпила у список, але це наші рідненькі, українські, а не якісь там з Америки хлопи й діви. Так, давайте згадаємо, чиє ж розлучення в українському просторі стало таким суперактивним і дуже довго обговорювалось? Так, Дантес і Дорофєєва, звичайно ж. Всі активно говорять про те, як вони розійшлись, перемивають кісточки і Наді, і її новому бойфренду, і обговорюють цей квартет. Ні, ну ми теж його обговоримо, але трошки пізніше. Для початку поговоримо про те, як же ж вони познайомились. Одразу розбиваю для вас стереотип про те, що Дантес просто муж Дорофєєвої. Коли вони познайомились, то Вова був учасником популярної групи «Діофільми», дуже навіть популярної. А Надя тоді тільки починала свою кар'єру. Насправді у них дуже романтична така історія, вона прям мені дуже сподобалась. Вони разом їхали у потязі на спільний концерт, всі тусили, спілкувались, і Дантес не звертав ніякої уваги на Надю, тому вона засмутилась і пішла у своє купе. Але через пару годин хлопець різко відчинив двері в купе дівчини і сказав лише одну фразу їй: Надя, я одружусь з тобою. Після чого одразу пішов. Ось так парочка і почала спілкуватись. Молоді та дуже активні, вони всього через неділю знайомства почали жити разом. У них насправді було те саме кохання, яким ми всі повинні надихатись. І ні-ні-ні, я не про те, як вони розійшлися, що у них там сталося в останній рік стосунків, я про те, як вони будували ці стосунки. Саме про перші роки їхнього шлюбу. Було видно, що Дантес Надю готовий на руках просто носити. Вони завжди шукали компроміси, вирішували конфлікти мирно і взагалі були прикладом здорових стосунків, де ви одне одному не просто коханці, але й друзі в першу чергу. І саме через це багато хто обожнював цю парочку і надихався ними. Не знаю, що сталося там. Ну ладно, знаю. Але в один день неочікувано для всіх вони розійшлись. Просто написали пост а-ля «Ми все ще друзі, все добре, але ми більше не коханці». Що, до речі, сумнівна також інформація, бо Дантес на одному зі стендапів не дуже гарно відзивався про Надю та й про її вчинки. Так а що сталося то? Ну, до рівня пліток, звичайно, опускатись колиться, але хочеться. По слухам, Надя зрадила Дантесу з Мішою Кацуріним. Не по слухам, по факту. Кращим другом сім'ї. Більше того, і у самого Міші була жінка, по слухам, з якою тепер Дантес. Міняю жінку, повоєнна версія. Які часи, такі й пари. Я не буду тут висловлювати свою думку щодо цього обміну, але вам в коментарях дозволяю розказати, що ви думаєте на рахунок всієї цієї ситуації. Також ви можете поділитись в коментарях тією парочкою, чиє розлучення вас найбільше здивувало. Ну що, дякую всім за перегляд, лайки і коментарі. Вас прийшло до мене на канал дуже багатько. Я й мріяти не могла про таке велике число одразу. Прямо новорічне чудо якесь. Я дуже вдячна всім і кожному за вашу активність. Ви мені дуже подобаєтесь. А якщо вам подобається мій контент, чи може ви просто багата людина, чи у вас добре серце, чи у вас фетиш на підтримку нових каналів, то ви завжди можете підтримати мене копієчкою. Ваша підтримка – стимул для мене робити більше, довше, якісніше і веселіше. Підписуйтесь на мій телеграм-канал також, там весело. Ну, я так думаю. Всім дякую, всім па-па, всіх цьомаю.